Святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня дозволила Православна Церква України. Священники пояснюють, це швидше за все експериментальне рішення. Служби проводитимуть лише у тих церковних громадах, де віряни виявлять бажання святкувати Різдво за новоюліанським календарем двадцять п'ятого грудня. Для цього їм необхідно буде звернутись до свого священника.
Але ці громади повинні подати звіт на єпархіальне управління, яке будуть подавати на Київ, про те, яка кількість парафіян була на цих богослужіннях. Тому що є потреба вивчити, наскільки цей попит є справді в середовищі віруючих православних християн, а наскільки це просто є певні політичні гасла, які не мають нічого спільного з бажаннями простих людей. Тому в вигляді такого вивчення, можна сказати, громадської думки серед православних віруючих буде цього року дозволено звершувати ці богослужіння двадцять п'ятого грудня, і тоді, в залежності від того, наскільки багато людей будуть готові прийти на такі богослужіння в грудні, будемо бачити, наскільки наше суспільство взагалі потребує цієї календарної реформи і зміни юліанського календаря на новоюліанський.